Будьте чесні. Готові?
Хто першим закохався? Хто зробив перший крок до знайомства? Хто сказав «Я тебе люблю» першим? Хто більше хвилювався перед першим побаченням?
Ого.
Хто перший запропонував помолитися разом? Хто більше молився за ваші стосунки до знайомства? Хто більше читає Біблію? Хто краще знає вірші на пам'ять? Хто швидше пробачає? Хто перший у сварці йде миритися? Хто довше збирається? Хто більше любить поспати? А хто частіше щось губить? Хто готує смачніше? А хто на кухні буде командувати? Хто більше витрачає грошей? Хто буде вести домашній бюджет? Хто буде вирішувати, куди поїхати у відпустку? Хто мріє про велику сім'ю більше? Хто перший заговорив про дітей? Хто буде балувати дітей? Хто буде суворішим з батьків? Хто з вас точно засне першим сьогодні після весілля? От як бачимо, Бог справді з'єднав цих двох людей, які не лише люблять одне